OstroVit Beta-Alanine двісті грамова упаковка. Що таке бета-аланін? Це незамінна амінокислота, яка використовується для збільшення витривалості шляхом збільшення концентрації карнозина у м'язах. Він випускається у вигляді порошку і має накопичувальний ефект. Тобто, чим більше ви його приймаєте, тим більше він збільш... тим краще він збільшує рівень карнозину, який в свою чергу збільшує спортивні результати. Він зазвичай використовується як притренувальна добавка, який також впливає на збільшення сили і витривалості, тим самим збільшуючи і підтримуючи високий рівень інтенсивності під час тренування. Також бачимо, в складі є таурін, який використовується для покращення транспортування бета-аланіну. Одна порція вісімсот грам, у нас сімсот тридцять дев'ять міліграмів бета-аланіну, вісім міліграмів тауріну. Рекомендую приймати десь по шість-вісім мірних ложок. Із побічних ефектів це поколювання м'язів, більше нічого. В принципі, ефект десь після вже третього прийому починає бути помітним. Ви можете зробити більшу кількість підходів і повторів. Випускається в декількох смаках. В даному випадку апельсин, ще є лимон і чистий, без смаку. Подивимося, що у нас під кришкою. Під кришкою була захисна мембрана, тут теж картонна. Мірна ложка виглядає ось так. Менше це пів порції, більше це одна порція. Ось таких десь шість-вісім мірних ложок, це буде як одна порція для прийому.